Вітаю, шановне панство. Мене звати Святослав Дубина. Продовжую свої роздуми про нашу перемогу, в чому вона полягає та як її наблизити. Ну що, вчора президент Зеленський визначився, яким чином він збирається продовжити мобілізацію в українську армію, і підписав закон про зменшення призовного віку з 27 до 25 років. Тим самим продемонстрував, що він не збирається воювати вмотивованими державниками, а збирається воювати майбутніми поколіннями. Я хочу зазначити, що вікові обмеження в добровольній участі в війні проти російського агресора у нас з 18 до 60 років. Хоча і понад 60 років є люди, які хочуть прийняти участь, але їх обмежують законодавчо. От зараз фактично знизили примусове участь в бойових діях з 27 до 25 років. Давайте разом подумаємо, чи підвищує це мотивацію українців захищати батьківщину. Чи дійсно були обмеження в законодавстві, що не надавали мотивацію українцям проявляти свою волю і йти до лав Збройних сил? Я вважаю, що ні. І, до речі, дослідження, які ось недавно були проведені щодо, наприклад, до останнього закону про мобілізацію, 77,6% не підтримують той мобілізаційний закон, який зараз депутати просроченого парламенту з рівнем довір'я в 1,2% намагаються прийняти. Тобто це не підвищує мотивацію, це не об'єднує український народ в супротиві проти ворога. А що насправді мала робити сьогоднішні українські управлінці? Що мав робити президент? Чи знижувати призивний вік, чи інші кроки, які б мали мотивувати українців воювати? І ми дуже багато про це говоримо, і навіть управлінці, вони хочуть єднання. Вони хочуть, щоб український народ об'єднався. Навколо кого ми маємо об'єднатися? Давайте про це подумаємо і вирішимо. От у мене питання. Чи здатні ми об'єднатися навколо сьогоднішніх управлінців Татарових, Єрмаків, от зараз Шило в мішку не сховали, прорвалося. Кирил Тимошенко, який мав честь, написав заяву, написав бумажкою на аркушу паперу, що він має честь, і пішов тихо в ліс. Замість того, щоб звільнитися і піти воювати, боронити державу, він десь рік бродив по лісах, десь зник. Да? Людина, яка прокололася, там їздила на якихось порше бізнесменів, жила в домі Парцхаладзе, Не пам'ятаю, але, по-моєму, в його домі. Саме гірше, що ця людина вкрала у добровольців. General Motors надав 50 автомобілів для добровольців, для людей волі, для того, щоб їм було на чому їздити. Він посадив свою дупу на цей автомобіль, вкрав фактично. Вкрав у добровольців, да? Написав «маю честь» і зник тихо в ліс. А мав отримати від президента автомат і піти воювати, провоювати рік, і тоді б його побратими підтвердили, що ця людина жертовна, що у нього є емпатія, він приймав співучасть з українським народом в обороні, і він має честь, і він має право зайняти якусь державну посаду, там, радника Міністерства оборони. А так прославився на великому крадівництві, вкрав у добровольців автомобіль, да, і зараз буде радити, як будувати фортифікацію. Можна навколо цього об'єднатись. От просте таке логічне запитання, яке не потребує відповіді. Я, на жаль, не зміг досі зареєструвати петицію, про яку буду говорити постійно, буду наполягати, щоб це звучало з кожного чайника. Основна зараз проблема, яку я бачу всередині України, це відсутність у сьогоднішньої системи державного управління, у управлінців, я вже казав, система державного управління збитим моральним кодом. Сьогоднішні управлінці не мають відповідної емпатії, жертовності і співучасті з українським народом. І не український народ має об'єднуватись навколо оцих невігласів, а президент Зеленський, який несе повну відповідальність за питання війни, все, що відбувається всередині, і за міжнародний напрямок, це підтвердив пан Демченко, слуга народу, адвокат, член правничного комітету Верховної Ради, да, що за все відповідає зараз президент, всі підпорядковані президенту, і він несе персональну відповідальність за моральний стан, за ситуацію на фронті, за міжнародний напрямок.
Відповідальність в повному обсязі за питання війни, за питання міжнародні 100% на президенті.
І якщо от такі люди, такі псевдогерої, пам'ятаєте, нам Поворознюка намагались втюхати як моральну людину, да? Що він говорив? Що я у людей не крав, я крав у держави. Ну, для понятійного апарату Людина, яка крала, да, злочинець, щоб він розумів, він крав з общака. От що відбувається з людиною, яка краде з общака? Хай запитає в кримінальному середовищі. Немає жодного бюджету, є кошти українців, які вони дають на управління державою. І таке управління з таким фінансуванням не витримує жодної критики. Іде війна. Сьогодні країна вимагає моральних авторитетів, державників. Президент про це говорив на підсумковій прес-конференції.
Я вважаю, що так, всі державні діячі повинні бути моральним прикладом. Такого, на жаль, немає.
Хто врятує країну? Врятують українські Ататюрки, Деголі або Черчиллі. Люди, які провоювали, які проявили державницьку позицію, які пройшли тест на державність, продемонстрували жертовність, готовність ділитися останнім. Хто у нас такі державники мають бути? Це державні управлінці, які давали присягу. Вони йшли, давали присягу вірою, правдою служити українському народу, захищати їх права та свободи, ризикуючи навіть власним життям. І цей тест мають пройти всі. Ми не переможемо з країною, на чолі яких є управлінці, які фактично гирями повісли на нашій перемозі. Ну це має бути зрозуміло. І президент від цього не втіче, навіть не бажаючи реєструвати мою петицію, да, тому що я це законодавчо, розумієте, не треба зменшувати призовний вік законом. Треба всіх державних управлінців замінити, да, провести тест на державність і замінити людьми, які проявили свою емпатію, які вже проявили свою жертовність. Зараз вимога часу – це моральні авторитети. І я знов ж таки підписуюсь під словами президента. Але від слов треба переходити до діла. І от коли законодавчо буде закріплено, що на посадах в державних службах мають бути моральні авторитети, да, люди, які провоювали рік на фронті і підтвердили свою жертовність, всі, мені навіть задали питання, а Єрмак? А Єрмак теж, якщо він хоче бути моральним авторитетом. Ну ви розумієте, ми хочемо перемогти з людьми, які не вміють розбирати автомат. От Умеров, він вміє розбирати автомат. Він розуміє, що потрібно для фронту. Ви згадаєте Резнікова, який ще рік тому назад говорив, що дрони не змінять ситуацію на фронті.
Але просто давайте без ілюзій. Цей дрон не змінить ситуацію на полі бою.
Тільки під тиском українців, під тиском експертів, під тиском військових, волонтерів, Зараз створили підрозділ, навіть окремий рід войск. Зараз все має бути на технологіях. Я вже втомився повторювати це, але це має звучати з кожного чайника. Воюють не людьми, воюють технологіями. Зараз пишеться новий статут, пишеться нашими українськими добровольцями, людьми доброї волі, справжніми героями. Розумієте, на колінках, кров'ю цих людей пишеться новий статут. І ви маєте, знаєте, хапати як воздух оці управлінці все, що відбувається на фронті. Я вже задовбався пояснювати. Так, статут написаний, минулий статут, по якому ми зараз живемо і воюємо. Він написаний нашими дідами, які воювали в 45-му, в 41-му, 45-му, в Другій світовій війні. І вони написали цей статут кров'ю, але зараз пишеться інший статут. І з колінок пишуться, і ще раз кажу, кожний управлінець має відчути це. А як ти можеш відчути, якщо ти безпосередньо був в окопі, коли тобі за шию прилітали ці снаряди? Ти зрозумієш, що, наприклад, краще поставити тюрель управляємо, яка буде вбивати, а керувати буде оператор, який буде сидіти в бункері захищеному. Тюрель фіг з ним. Витягувати людей і доставляти БК маємо на платформах, дистанційно управляємих платформах спеціальних, які є, існують. Їх треба зараз вкладатись не в автозаки, не в наручники, не в тюльпани закуповувати, не строїти стадіони, дороги. Ви, ну, схаменіться, я от просто благаю вас схаменутися і повернутися до війни. Оточіть себе, пане президент, оточіть людьми жертовними з емпатією і співучастю. Прийміть один закон. Немає права держслужбовець знаходитись на посаді, якщо він не провоював рік на фронті. Крапка. От оці закони треба негайно прийняти, підписати. А ви, блін, знижаєте вік. Да, люди, якщо ви не побачать, що вкладається вся Україна в нашу оборону, в знищення ворога, і що це безпечно, без ризиків, що поряд в окопах сидять родичі депутатів, представників уряду, або ці урядовці сидять в окопах. Я пам'ятаю, як ми в Харкові звільняли. Всі хочуть звільняти, ніхто не хоче сидіти в обороні і отримувати гради і лавину цих снарядів. Ми хочемо знищувати ворога. І ви маєте надати всі можливості для цього. А для цього ви маєте змінити своїх невігласів-управлінців. І це треба зробити негайно. Якщо ви це не розумієте, ми вам допоможемо в цьому. Ми змусимо вас змінюватись. Ви або змінитесь, або підете в ліс. Що там трапиться з вами в лісу, мене, чесно говоря, індійців ваші проблеми не турбують. Тому я звертаюся до українців. Нагадую, стаття 5 Конституції, ми її читаємо як «Отче наш» і вимагаємо від управлінців правильних дій, які ведуть нас до перемоги, конкретні кроки, які ведуть нас до перемоги. Тотальне скорочення чиновників, які не мають емпатії, жертовності і співучасті з українським народом, не має бути на посадах. Друге, змінюємо стару закорузлу радянську армію на новітнє технологічне військо. Третє, змінюємо мотивацію. Мотивація має бути у всіх, особливо у державників. І четверте, воно четверте, але може і головне, змінюємо політику героїв на доктрину збереження життя людей. Ми маємо воювати не за території, а за свідомість, за можливість жити в безпечній, справедливій і свободній Україні. І це маємо робити вже зараз, розумієте? А не чекати перемоги. Перемога і полягає в тому, щоб змінювати умови всередині країни. Неважливо, яка територія. Територію звільнять, коли люди усвідомлять, що це їх країна, яка турбується за них, яка створює всі умови, економічні, перш за все, умови, і є справедливою. А для цього управлінці мають бути з тим, що я сказав. Так що разом до перемоги змушуємо наших управлінців змінюватись або йти геть. Слава Україні!